Вітаю вас, діти! Ми вже з вами частково перевірили знання теоретичного матеріалу з теми масштабування об'єктів, як ми вивчали з вами на минулому уроці. Що ж до практичного завдання, яке ви надсилали на, на платформу Human, я їх також перевірив і пропоную вам разом переглянути ваші роботи за допомогою онлайн-дошки. Так, вмикаємо демонстрацію екрану і подивимося з вами роботи, які ви відправили мені на платформу Human. Так, бачимо, ось робота Поліни. Я думаю, ніяких тут е, труднощів не виникло. Робота Андрія, ось така, він навіть виконав е, рендеринг нашого зображення. Також Карінина робота, ось така, три кульки вона додавала. Хтось додав більше, хтось менше. Тобто, молодці. Скажіть мені, будь ласка, чи виникли якісь труднощі при виконанні даного завдання?
Питань нема.
Добре, дякую. Ми з вами використовували, бачите, дошку Classroom Screen, тобто для відтворення ось наших робіт. Зупиняємо демонстрацію екрана і переходимо з вами до нової теми нашого уроку. Темою сьогоднішнього нашого уроку буде екструдування форми об'єктів. Що означає слово екструдування? Екструдування – це вдавлювання об'єктів. Тобто ми будемо з вами з якоїсь певної площини або з якоїсь певної форми вдавлювати її ребра, вдавлювати її грані і вдавлювати її е, площину. Скоро наближаються новорічні свята. І за традицією прийнято святкувати Новий рік та Різдво у колі родини, друзів та у своїх оселях. Ми сьогодні з вами спробуємо створити з площини три де-модель різдвяного будинку і в подальшому використати цю три де-модель на уроках трудового навчання. Для цього ми з вами давайте перейдемо в програму Blender. Я запускаю демонстрацію екрану і спробуємо створити три де-модель нашого сьогоднішнього об'єкту. Зараз я вам продемонструю, як за допомогою програми Blender ми можемо з вами екструдувати об'єкти і створимо за допомогою екструдування будиночок. Запускаю Blender і зверну вашу увагу, що в нижньому лівому куточку у вас є підказки, тобто ті клавіші, які я буду використовувати для роботи. Спочатку видаляємо стандартний куб і додаємо площину. Переходимо в фронтальний режим, трішки збільшимо наш нашу площину і перейдемо в режим редагування, натиснути клавішу Tab. Далі в режимі редагування нам потрібно екструдувати об'єкт. Для цього нам необхідно використати клавішу Е. Екструдуємо об'єкт і створюємо основу для нашого будинку. Бачимо, основа в нас є. Знову ж таки, і ще раз екструдуємо для створення даху. І за допомогою клавіш S X змасштабуємо нашу верхню грань по осі іксів. Ось таким чином. Що нам необхідно зробити далі? Ми обираємо з вами грані, натискаємо клавішу Shift, Shift і тримаємо, обираємо три грані. За допомогою клавіш E S ми їх масштабуємо і екструдуємо одночасно. І за допомогою клавіші E ми її екструдуємо, створюємо ось такий дах. Ось так гарно у нас виходить. Що необхідно нам зробити далі? Далі ми з вами повинні створити двері. Для цього ми з вами скопіюємо ось цю першу грань, яка до нас є лицьовою, за допомогою комбінації клавіш Shift-D, ви це вже прекрасно знаєте, і масштабуємо її, знову ж таки. Зробимо її менші і опустимо за допомогою клавіші G. Далі за допомогою клавіші E екструдуємо знову ж таки вперед. Ось такий об'єкт у нас вийшов. І звузимо до центру. Опустимо трішки вниз. Побачили. Що нам необхідно виконати далі? Нам потрібно далі ось цю грань трішки вдавити, екструдувати її. Ось таким чином, щоб в нас утворилося, щоб в нас утворилися двері. Ось таким чином. Аналогічно виконаємо роботу для створення вікон. Розділимо наше віконечко на чотири частини.
І оберемо зразу чотири віконечка і екструдуємо знову ж таки. Ось такі гарні вікна у нас отрималися разом з дверми. Аналогічно, з другої сторони ми також створимо віконечко. Ось наш будиночок готовий. Ми з вами можемо його розфарбувати, створити кольори для вікон, дверей і даху. Чудово! А зараз переходимо до виконання практичної роботи. Нагадую вам про дотримання правил техніки безпеки. Пропоную вам трішечки відпочити. Для цього заплющуємо очі на десять секунд і розправляємо плечі. Зараз, будь ласка, запустіть блендер на своїх комп'ютерах і спробуйте відтворити завдання, яке я вам демонстрував. Якщо у вас будуть виникати якісь запитання, будь ласка, запитуйте. Андрій, будь ласка, запусти демонстрацію екрану і покажи, що ти зараз виконуєш.
Так, щас. Ось.
Добре, дуже гарно виходить. Тобто екструдування виходить.
Дякую.
Хто ще бажає продемонструвати своє? Поліна, будь ласка, зараз. Будь ласка, Поліна, продемонструй своє, своє виконання роботи. Дуже гарно, дуже швидко, дуже гарно виконала із вікнами. Дякую. А зараз перейдемо до закріплення матеріалу. Пройдемо з вами невеличку вікторину і дамо відповіді на запитання. Перед вами є сім ящиків. Обираємо один із них, там буде зашифроване запитання і на нього потрібно дати відповідь. Будь ласка, Поліна, обирай цифру.
Чотири.
чотири.
Яка комбінація клавіш до- дозволяє додати новий об'єкт на робочу область? А, ва- Відповідь С, Shift A.
Shift A.
Добре. Настя?
Шість.
Шість. Грань складається. Будь ласка.
Е, Я думаю, що тут відповідь під номером А.
Під номером А. Давайте перевіримо. Добре, правильна відповідь. З вершини ребер. Андрій, будь ласка, обираємо свою цифру.
М, Давайте один.
Один. Давайте спробуємо один. Будь ласка.
М, Клавішу на клавіатурі можна перейти в режим редагування.
Режим редагування.
М, Завдяки клавіші Tab. Питання С.
С. Клавіша Tab. Добре. Режим редагування клавіша Tab. Каріна, будь ласка, обираємо цифру.
Е, Ящик два.
Два. Номер два. Будь ласка. В якому режимі редагуються вершини ребра грані?
Е, Режим редагування.
Режим редагування. Спробуємо. Так, вірно, молодець. Дмитро, будь ласка, обирай цифру.
Е, так, давайте сім.
Сім. Спробуємо сім. Сфери за...
Сфери, зас... Сфери застосування три D-графіки. Е, я думаю, це буква А, всі вірні.
Так, і реклама, і медицина, і кіно. Спробуємо. Так, молодець, вірно. В всіх галузях використовується. Андрій, будь ласка. Номер?
О, ну, да, давайте три. Давайте три.
Номер три. Режим редагування граней. Три малюночки, чотири у нас. Чотири малюночки.
Це, це відповідь С.
Відповідь С. Вірно, молодець. І залишилося в нас одне запитання. Хто бажає?
Давайте я.
Будь ласка, Каріна.
Оберіть е, пік- піктограму програми Blender. Е, Це Б.
Б. Так. Добре. І ми бачимо, що ми дали з вами відповіді на всі запитання. Дякую за урок. Ви були великі молодці. До побачення.